Давайте разом прославимо Бога, скажемо ж: слава Богу! Маємо сьогодні чудову нагоду поклонятись Богу, слухати Слово Його, молитися. Знаєте, я скажу, для всіх, думаю, всі це усвідомлюють, але немає нічого ціннішого, ніж чути Слово Боже, Біблію, адже це вічні цінності. Ніщо не замінить, ніякі там найкращі книги, які написали люди, ніякі там фільми і мотивації не замінить і не зрівняється з силою Божого Слова. Тому якщо ти сьогодні прийшов і здається тобі, ось щось не зовсім я те, що очікував, почув, і щось трошки тут якби не так весело, запам'ятай, друже, те слово, яке сказав Бог, вічне незмінне, воно вплине на тебе набагато потужніше, ніж будь-які речі, які ти там вчив у цьому світі. Хай благословить нас Господь. Сьогодні Ігор починав зібрання з того, що дуже часто ми можемо почати ранок з Богом, згадавши, провівши його з Богом. А частенько трапляється, що ми можемо ніби забутись про це спілкування. І я хочу сьогодні поговорити на цю тему з Псалму 15-го, я якось його читав декілька тижнів уже, і потім він ще й в плані читання нас на днях траплявся. І тема «Уявляй Господа перед собою завжди». Це цитата з цього 15-го псалму. Цей псалом написав Давид, він цей псалом називається «Золота пісня Давида». І Давид названий в Біблії людиною по серцю Бога, да? Ви читали це. І він був співаком, музикантом, написав багато псалмів, пісень. Ми багато їх співаємо і зараз, і нам є сьогодні багато що взяти з досвіду Давида, з його мудрості, з його помазання, натхнення, яке він мав від Бога. І давайте ми зараз разом зачитаємо частинку цього 15-го псалму. 15-й псалом, з 7 по 11 вірші зачитаємо, давайте разом. «Благословлятиму Господа, що став моїм порадником. Навіть уночі навчає мене моє серце, я завжди уявляю Господа перед собою. Коли Він праворуч мене, я не захитаюся, тому радіє моє серце і веселиться мій дух, навіть тіло моє безпечно спочиває, бо ти не залишиш моєї душі в Шеолі і не даси своєму святому побачити тління. Дорогу життя ти покажеш мені, у присутності твоїй повнота радості, у твоїй правиці блаженство повіки». Ось такий біблійний текст. Давайте ми зараз коротко проаналізуємо, вникнемо в цей текст. Про кого тут говориться?
Говориться про двох особистостей, про Давида, про Бога. І давайте вникнемо, що робить Давид, що описується в цьому тексті. Давид, ми читаємо, він благословляє Господа. Далі ми читаємо в 8 вірші, Давид уявляє, да, або в інших перекладах має, бачить завжди перед собою Господа. Він бачить його праворуч себе, і тому він не похитнеться. Далі ми читаємо, що Давид через це він має велику радість, його серце радіє, дух веселиться, його тіло безпечно почувається, він відпочиває. І далі в 11 вірші Давид каже, що він в присутності Бога має повноту радості і має блаженство в Божій правиці. Що робить Господь, да, якщо ми візьмемо з цього тексту, яка дія Бога? Найперше ми читаємо, що Бог, він є порадником для Давида. Він є навчає, він є порадником, можна так сказати, 24/7. Навіть уночі ми читаємо, навіть у сні Бог, він дає навчання, дає поради Давидові, який приходить до нього. Ми читаємо далі, що Господь, він є праворуч і тримає Давида міцно за руку. Ми читаємо далі, що Господь не залишить душу, Він дасть спасіння для душі. Господь покаже дорогу життя, Він сповнює радість у своїй присутності, і Він тримає його за ліву руку. Тут ключові такі слова, да, якщо ми візьмемо тепер цей текст, ось так, глянувши на нього, багато раз повторюється про те, що Бог є, Він є поряд, Він є порадником. Повторюється про те, що от уявляти поряд Бога, і повторюється про радість багато. Да? Це як такі ключові слова. Бог поряд, радість. І якщо ми далі почнемо роздумувати про цю тему, як я називав її, уявляти Господа поряд завжди. Що ж таке уявляти? Такий академічний словник української мови каже, що уявляти – це викликати в своїх думках чи в своїй свідомості який-небудь образ, картину, дію чи інше. Або ще ж розуміти, усвідомлювати, знати. Да? І ця картинка, да, говорить про цю силу уяви. Уява насправді вона має велику силу. Ну, напевно, ми можемо згадати, як ми коли там читаємо якусь книгу, і ми десь можемо поринути в своїй уяві далеко, до когось, кого тут немає, десь, куди ми не могли бути і не можемо. Уява. Бог дав людині цю здатність уявляти. От, те, що немає, зараз ми не бачимо по факту, уявити в своїй свідомості. Ми читаємо, що уява дуже часто допомагає людям. Ну, наприклад, коли потрапляє хтось в якусь небезпеку. Я чув такі історії, коли, наприклад, військовий або хтось інший отримує якусь критичну ситуацію, коли він при смерті, але в його думках, в уяві він згадує якісь ситуації, там свою сім'ю, дружину, діток. Це його надихає, дає силу пройти ту смертельну небезпеку, вижити. І коли ми говоримо про те, що ми маємо уявляти Господа, то ми маємо пам'ятати, що Божий задум був не в тому, щоб ми тільки уявляли десь якогось далекого, віддаленого, невідомого Бога, а Божий задум був в тому, щоб спілкуватися з людьми віч на віч. На початку так було. Так Бог створив цей світ. Бог створив людей перших, Адама і Єву. І ми читаємо, що Бог ходив з ними по раю, вони мали це спілкування. Так було на початку. Коли людина була без гріха, так було. Але через гріхопадіння, через гріх, оце спілкування з Богом було втрачено. І так як Бог святий, грішна людина не може бачити Бога, ми читаємо в Біблії, через те й було втрачене це спілкування. Але як ми можемо уявити Бога? Да? Яким Він є? Питання, от, хтось уявляє його якимось страшним, хтось уявляє дуже добрим, хтось уявляє таким, як іграшковим. А дуже важливо, який образ Бога в нашій уяві. І це ми читаємо в Біблії. Я хочу розказати один приклад. Одного разу це мене дуже-дуже сильно підбадьорило. Коли я проходив певні труднощі в житті, переживав, молився, переживав, було страшно про деякі речі майбутні. Я пам'ятаю, був на одній такій хорошій, ревній молитві з церквою, і там було пророцтво. Бог якби до мене через пророка таку репліку, я скажу звідти, каже: ти переживаєш про майбутнє, але пам'ятай, я йду попереду, як лев Юдин. Одне із речень було таке. Для мене це тоді було таке, я то ніби читав це в Біблії, я знаю, що Бог такий, що Бог поряд, що Він сильний, але коли ти боїшся за майбутнє, переживаєш і чуєш підбадьорення від Бога, що я перед тобою, і ще й не просто там якось як-небудь, а як лев Юдин, да, це вислів з Біблії, він лев з коліна Юдиного, коли він йде як потужний перед тобою, знаєте, стає так легше, так тоді відважніше, так тоді це підбадьорює. І який образ ми сьогодні Бога можемо уявляти в своїй уяві? Да? Я написав деякі з його імен. Через те, що ми не можемо бачити Бога, Бог відкривається в іменах і в образах. І деякі з цих образів імен ми читаємо, Він є порадником. Да? Ісая казав, він дивний порадник. Читаємо його ім'я Еммануїл. Це Матвій пише, Що народиться Ісус Христос і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Він помічник, Він є сторож, який охороняє завжди тебе, Він є пастир, Він є люблячий батько. І тут такі далі ви можете щось перечитати, ці такі єврейські імена, які Бог давав в тій чи іншій ситуації, коли Він відкривав одну із сторін свого характеру. Ось, наприклад, Яфе Іре, це як Бог майбутнього, Бог, який нагледить те, що людина на той час, Авраам, він переживав за майбутнє, але Бог відкрився в такому імені Яфе Іре. Яфе Рафа. Знаєте, що таке? Рафа – лікар, цілитель. І є Писання каже так, ми читаємо Вихід 15:26, Господь каже: «Я Господь, лікар твій». Ви маєте це знати. В першу чергу, Господь Яфе Рафа, я твій цілитель. Цілитель найперше для душі, яку він спасає від тягарю гріха. І так само він є цілитель для твого тіла, який зцілює від хвороб. Яфе Саваот, знаєте, що це? Це Бог воїнств небесних. Ми проходимо зараз війну, але ми маємо пам'ятати, що Бог, Він є Бог воїнства небесного. В нього руці така зброя, така сила, яка не зрівняється ні з ким. І в інших іменах Бог відкривався. І як сьогодні важливо, щоб той Бог, якого ми читаємо в Біблії, щоб ми того Господа уявляли, бачили, мали поряд себе. Пам'ятаєте цитату з Псалму? «Я завжди уявляю Господа перед собою». Я хочу, щоб ми от в кінці проповіді і на сьогоднішній день і надалі запам'ятали цей вірш з 15-го псалму, 8 вірш. «Я завжди уявляю Господа перед собою». Я хочу нагадати історію, коли Ісус Христос воскрес і явився своїм учням перший раз, коли не було Хоми, пам'ятаєте? І потім Хомі розповідають, щоб ми бачили Ісуса. А Хома каже: поки я не пощупаю, не потрогаю своїми руками, не побачу Його ран, не повірю. І на наступну неділю ми читаємо, Ісус знову з'являється до учнів, де вони були зібрані разом, і на цей раз був уже серед них і цей учень Ісуса Хома. І Ісус, знаючи його серце, Він каже: ну, Хома, потрогай, подивись на мої рани, подивись на мій бік, торкнися. І Хома тут це все бачачи, до нього приходить оця віра, і він каже: Господь мій і Бог мій. І Ісус йому каже оці слова, які ви бачите перші на екрані, каже: Хома, тому вірував ти, що побачив мене, а блаженні, що не бачили і увірували.
Ті, що не бачили і вірували, ми в тій категорії. І реально є велике блаженство для нас, хоча ми і вживу, ми не були серед учнів Ісуса, на жаль, але сьогодні ми можемо вірою уявляти, вірою бачити, і в цьому Ісус Христос вчив, каже, це ви блаженні. Ще інші є місця, які говорять, закликають нас, дивлячись на Ісуса і на начальника і виконавця віри. Або інше в Галатах написано: вам перед очима Ісус Христос переднакреслений був, як ніби між вами розп'ятий. Як важливо не втрачати свого погляду Ісуса Христа, не тільки доброго пастиря, люблячого батька, але і Ісуса Христа, Спасителя, розп'ятого за твої і мої гріхи, за наші гріхи. Коли ми втрачаємо свого погляду перед своїх очей Ісуса Христа, Його хрест, Його страждання, ми тоді перестаємо цінувати цю Його велику відкупну жертву, через яку ми всі отримали спасіння. Але нам потрібно пам'ятати, адже тільки дивлячись, пам'ятаючи, маючи в своєму розумі це, ми тоді будемо усвідомлювати. Як у тій історії, пам'ятаєте, Ісус Христос Никодиму розповідав про старозавітню історію, коли ізраїльтяни мали таку біду, коли їх кусали змії, і вони помирали. Але потім Бог дав Мойсею таке розуміння, щоб він поставив жердину дерев'яну і на цьому дереві зробив мідяного змія. І коли кусали змії далі цих ізраїльтян, вони, ті, хто дивилися на цього мідяного змія, залишались живі. І Ісус Христос, розповідаючи Никодиму цю історію, каже, що як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути Син людський, Ісус Христос, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І нам важливо це пам'ятати перед своїми очима. Як тут каже Писання, ніби переднакреслений був Ісус Христос, щоб ми пам'ятали, це Він за нас зробив. Якщо ми будемо дивитися з свого погляду, не втрачати це, ми матимемо вічне життя, яке обіцяв Ісус Христос. Я хочу нагадати нам такі тексти. Я от, коли роздумував про це слово, про уявляти Господа, і читав тексти, які говорять про те, що ми оточені Господом. Зараз, поки екран загрузиться. Оточені Господом на 360 градусів. Я так цей дав назву цим текстам, тому що коли я почав вникати, читати, я помітив, що стільки багато текстів, які говорять про те, що Бог є поряд. І ми читаємо, Він поряд, ми читаємо: «Я з тобою, ніхто не заподіє лиха. Коли я піду навіть долиною, то ти при мені. Зо мною Господь, не боюсь нікого», ми це співали сьогодні в пісні. Бог каже, не бійся, бо я з тобою. Я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Коли проходитимеш через труднощі, я з тобою.
Поряд є тексти, які говорять Бог праворуч. Він праворуч тебе, Господь твій сторож, Він твоя тінь по правиці твоїй. Я Господь Бог, що держить тебе за правицю твою, кажу тобі, не бійся. Є місця Писання, які говорять, що Бог ліворуч. Не бійся, з тобою я, не тривожся, я тобі поможу, підтримаю правицею своєю. Є місця Писання, які говорять, що Бог попереду. Він Господь, той, що піде перед тобою, не опустить і не покине тебе. Ще інше, я йду поперед тебе, вирівнюючи гори. Бог, що милує мене, піде поперед мене переможно. Він покаже мені падіння супротивників моїх. Це все Слово Боже, як обітниці, які говорять сьогодні до нас. Слово Боже говорить, що Він іде позаду нас, Він оточує нас зверху. Оточив ти мене ззаду і спереду, і руку свою наді мною поклав. Це все Боже Слово. Він і знизу, адже місця Писання говорять, що Бог моя скеля і твердиня моя. Він наш фундамент, на який ми можемо опертися. Бог, Він несе нас на руках. Слово Боже каже, аж до самої старості сивини я носитиму вас. Він серед нас. І знаєте, хай ці всі слова сьогодні нас підбадьорять. Це все Боже Слово, незмінне, яке говорить для тих, хто вірить в Бога. Він навколо, Він оточує тебе, брате, сестро. Якщо ми порою, як Ігор говорив на початку, забуваємо. Ми дай нам в роботу, дай нам якісь справи, гроші і тому подібне. Але Бог, Він поруч. І Він хоче мати це спілкування з тобою. Він хоче, щоб ти, так як Давид, він мав цю радість, ці відносини. Він хоче, щоб ми сьогодні це мали. Знаєте, коли ми говоримо, що Бог, Він навколо, оточує нас, це дуже потужно. Але ще потужніше те, що каже Слово Боже, що Він всередині в моєму серці. Всередині в моєму серці. Чи це так? Слово Боже каже, що це так. Ми читаємо Колосян 1:27. Бог захотів показати, яке багатство слави цієї таємниці між язичниками, а вона Христос у вас, надія слави. Ще Писання каже, що Христос замешкав через віру у ваших серцях. Або ще каже, хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що ви Божий храм, і Дух Божий у вас пробуває? Як вам таке? Це не просто навколо. А Слово Боже каже, що ті, хто вірують в Бога і приймають Його, ми в наших серцях замешкує Ісус Христос. Христос у нас надія слави. Ми є як храм Божий. Дух Божий у нас пробуває.
І в цьому був Божий задум. Пам'ятаєте, на початку ми говорили, коли Адам з Євою згрішили і було втрачене це спілкування, то через Ісуса Христа ось звершилася ця таємниця, це велике, те, що було для людей взагалі недоступне, неосяжне, незрозуміле, і навіть в мріях люди не могли допустити, сталося те, що Ісус настільки наблизився до людини, щоб повернути знову людині ось це спілкування, ось ці живі відносини, які були в Едемі, вони були явними, вони були так, як ми один з одним, але тут щось схоже, я б сказав би, щось більше, тому що це завжди, в кожну хвилину, де б ти не був, де б ти не йшов, що б ти не робив, де б ти не опинився, ти пам'ятай, ми говоримо про те, що уявляй Господа завжди перед собою. Це говорить нам Писання. До цього я це нагадування сьогодні роблю нам. Уявляй Господа завжди перед собою. Він не тільки від тебе праворуч, ліворуч, попереду. Він, якщо ти віриш, Він оселяється в серці твоєму. І тоді тобі треба це, не забуваючи, йти. І я хочу поділитися ще от наостанок, в яких ситуаціях допоможе пам'ятати, що Бог поруч. Знаєте, найперш допомагає, коли я навчуся це уявляти, пам'ятати, мати перед очима своїми, не забувати. Допомагає, коли важко. Коли ми проходимо якісь складнощі, коли хвороба, коли біда, коли ще якісь стреси. Якщо я пам'ятатиму, що Бог поряд, якщо я буду так, як Давид, казати, я уявляю Господа постійно, він каже, завжди в іншому перекладі. Якщо я буду це пам'ятати, уявляти, то коли мені важко, скажіть, ну це ж буде набагато легше проходити. Чому? Тому що я знаю, Господь Бог мій іде попереду мене, або ж Він зі мною. І які б там складнощі не були, я пройду їх завдяки моєму Господу, який мені допоможе. Допомагає пам'ятати, щоб ми не грішили. Чи не так? Коли ми десь говоримо якісь, не знаю, погані слова, у нас погана поведінка, десь у нас гнів несправедливий проявляється, ще щось. Але якщо я в своєму розумі матиму, що Бог, Він зі мною. Я уявляю, я пам'ятаю, я маю Його перед собою, Він поряд. Я впевнений, не так будемо поводитись. Ми не допускатимемо ось цих таких своє життя, гріхів, помилок, якихось злих речей не допускатимемо, тому що матимемо страх перед Богом. Бог зі мною. Я буду вчиняти правильно. Якось вчора я, там, готуючись до проповіді і інше, в кімнаті були закриті двері, дітки стукали, прокинулись, почали стукати. Кажу, ну не стукайте. Раз, другий.
Ну, потім я відкрив, вийшов, думаю, де ж вони там ховаються. Вони там в ванні закрилися і змовляються. Давай зараз підемо і постукаємо сильно-сильно, от, типу, ну, так, те, що тато говорить, не можна. І я якраз відкриваю двері, кажу, хто це там зібрався стукати? Ну, і до чого це я говорю? Що коли діти бачать, або тато був би біля них, вони б цього не робили. Але ж треба ж закритися і тоді там змовитись робити те, що забороняється. Так само і ми, коли ми забули про Господа і побігли в цей свій робочий день без страху перед Богом, без поваги до Нього, просто забули, тоді ми можемо допускати в своє життя різне. Але якщо ми уявляємо Бога перед собою, наше життя буде якісне і праведне перед Богом. І наостанок пам'ятати, що Бог поряд допомагає робити щось велике. Ми люди обмежені можливостями, ми порою маємо якусь про себе таку низьку оцінку. Що ж ми можемо зробити? Як ми можемо повпливати на країну, на це ЖК, стільки людей, тут тисячі. Як я можу повпливати на свою рідню, якщо мене не слухають? Як? Що я можу? Та я нічого не можу. Порою ми так думаємо. Але якщо я знаю, вірячи Слову Божому, яке каже, що Бог зі мною, і я буду пам'ятати це, уявляти, що Бог зі мною, це допоможе робити щось велике. З Богом ти зможеш вплинути на тисячі людей. З Богом ти зможеш зробити те, що інші кажуть, це нереально. З Богом ти зможеш. І хай допоможе нам Господь. Я завершую цю проповідь і хочу зробити звернення до нас. Ми говорили на цю тему «Уявляй Господа перед собою». Пам'ятайте, що Бог, Він тут і зараз, біля кожного з вас. Як не скажіть, чи праворуч, чи ліворуч, чи попереду, чи над тобою, чи в тобі, все це правда, бо це каже Слово Боже. Він так близько біля тебе. І мій заклик сьогодні, щоб ми, почувши це біблійне нагадування, пам'ятали про це, коли підемо додому сьогодні. Пам'ятай, Господь поряд. Коли підеш завтра працювати, пам'ятай, Господь поряд. Коли ляжеш відпочивати вночі, пам'ятай, Бог поряд і там. Де б ти не був, де б ти не йшов, в які б ти складнощі не потрапив, як би тобі легко і радісно і піднесено не було, пам'ятай, у всіх моментах Господь перед тобою. Пам'ятай, пам'ятай це. І зараз ми будемо мати молитву. Я звертаюся до церкви. Можливо, хтось хоче, щоб сьогодні ми всі разом вас підтримали в молитві. Ви проходите якусь трудність. Ви просто хочете, щоб духовно отримати це оновлення. Бо порою ми, знаєте, десь відкладаємо Біблію в сторону, не читаємо її тиждень чи місяць, і серце наше якось охолоджується. Але потрібно нам такі дні, такі молитви, коли ми можемо одне за одного підтримати, помолитися. Тому це хороший час для того.
Я звертаюся до тих, можливо, хтось слухає, я не знаю, з вас і кажете, ну ти про таке говориш, а я взагалі не розумію цього, ви ще не є дитиною Божою, не прийняли Ісуса, то сьогодні також хороший час. Все це, про що ми говорили, дається абсолютно безкоштовно Богом, абсолютно без якихось заслуг наших людських, а просто сказавши: Боже, я чуючи це слово, я вірю йому, і я хочу, щоб також мені бути Твоїм дитям, Твоєю донькою чи сином. Я хочу, Боже, стати в ряди Твоїх спасенних дітей, Твоєї церкви. Це робиться ось так просто, сказавши: Боже, війди в моє серце. І як ми читали Слово Божому, Він замешкає в серці вашому, і ви будете мати ту радість, про яку говорив Давид. Серце моє радіє, дух веселиться, і тіло спочиває безпечно. І в присутності Твоїй повнота радості. Це говорив Давид, і це може говорити кожен з нас, і навіть більше. Давайте ми підведемось до молитви. І якщо хтось бажає цієї молитовної підтримки, проходьте допереду, і ми разом за вас щиро помолимось до Господа. Амінь.